Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні вирішив вас трохи розважити. Бо в рубриці «Творчий шлях у піснях» буде Klavdia Petrivna. Ви спитаєте, які про неї є відомості, а я вам відповім, що я не знаю. Їх дуже мало. Хто вона така, що вона собою представляє, вона ховає своє обличчя, свою персону. Ну, давайте по порядку, що про неї відомо. Отже, багато хто думає, що Klavdia Petrivna – це Маша Кондратенко. Маша Кондратенко ви могли чути по таким пісням, як «Ванька встанька, що таке» або «Вогник, вогник, жарко, жарко». На премії «Золота зоря», яка була п'ятого лютого від видання «Лірум», на сцену вийшла так Маша Кондратенко, і де в дебюті року перемогла Klavdia Petrivna. Але е, багато хто схиляється до того, що це не Klavdia Petrivna. Е, Klavdia Petrivna вважає, що є Соломія Опришко. Це вісімнадцятирічна е, дівчина, яка навчається в музичному київському училищі. Е, чому? Бо, е, як хто міг помітити, у Клавдії Петрівни багато є, ну, дуетних пісень з Ості. І от е, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року в інстаграм е, Соломії Опришко є відео з Ості. Е, і там голос Клавдії Петрівни. Ну, тому всі схиляються, що це вона. А, отже, давайте послухаємо першу пісню, яка називається «Знайди мене».
Я під лавою тебе знайду через пару років. Ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. Я ціле життя кудись іду, або в Тіндер, або у Баду. Тепер ти мене шукай, а не найдеш, то goodbye. Знайди.
До речі, ця пісня набрала найбільшу кількість прослуховувань, там три мільйона дев'ятсот чимось тисяч. І, ну, якщо чесно, то пісня ні про що. Рима проста, слова, ну, таке, і мелодія теж. Але вона бере своєю таємничістю, і вона залетіла завдяки Тіктоку.
До речі, тут стався з нею такий курйоз. Вона всі свої треки викладала в Телеграм, і хтось, якийсь дуже така підприємницька людина, взяла ці треки і залила на стрімінгові сервіси, де почала е, з них е, ну, заробляти гроші. Потім Klavdia Petrivna, ну, відкрила спір, довела, що це її треки, і вони тепер належать їй, і заробляє з них вона. Але буде такий тренд, який я покажу далі. А, наступна пісня «Хто ти?» – це дуетна пісня Зості. А, до речі, я тут помітив таку штуку, що дуетні пісні чомусь набирають менше прослуховувань, аніж її сольні. А, хоча, якби два артиста, більше повинно бути прослуховувань. Можливо, пісні невдалі, давайте послухаємо.
Ми з тобою перехожі, але дуже схожі, однаково відчуваєм біль. Бог все бачить і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть сіль.
Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Ну тут хоч приспів, він такий липкий, знаєте, він <laughs> засідає у голові і... Е, ну, можна ходити і наспівувати, там, дощ змиє всі сліди, я не, не, не знаю, хто ти. Ну, тобто воно, ну, чіпляє, так, тут є.
Поїзд вже вирушає, пасажирів набирає, ти заходиш у останній вагон. Я тебе не доняй, лиш ручкою помахай, скажіть мені, що це все сон. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Ну, така трохи, <laughs> як кабацька музика, не знаю. Ну, ну, бачите, людям подобається, що тут сказати. Значить, це має право на існування. Хай буде така е, музика, аніж руснява, хай забиває тренди наша музика, а не російська. Ем, наступна <laughs> композиція «Імператор», тут така е, чудна історія. Ну, це я до того, що м, її слухає не тільки там молоде покоління, яким двадцять мінус або трошки за плюс, да, а й старше покоління. В мене є друг, який написав мені, знаючи, що я, ну, багато слухаю музики і відслуховую, він написав, скинув мені цю пісню і каже, хто це? Я, я йому пишу, що це Klavdia Petrivna, пісня «Імператор». І, ну, на хвилинку цьому другу вже близько сорока років. Тому, якби, ну, цією співачкою м- цікавляться не тільки молоде покоління, а й трохи старше. Отже, давайте послухаємо пісню «Імператор». <laughs> Ну, музика, як, як грають в першому класі музичної школи. Ну.
Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація. Я не знаю, на що вам та інформація. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори, імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори. І так в житті буває, що треба.
Ну тут, <laughs> розумієте, інструменти такі вони крінжові підбирають, такі, які, мабуть, років двадцять або тридцять назад були. Ну, Ямаха, да, і от, <laughs> і от там таке. Я зараз спіймав себе на думці, мені було цікаво подивитися на концерт, на їх сольний концерт, де люди от відриваються під таку музику. Ну, як це? Бо я, <laughs> бо я собі трошки не уявляю. А, наступна пісня — це «Дочка самурая» з міні-альбому, другого міні-альбому, який називається вона «Зима». А, ну, вона вже тут більш технологічна. Вже дивіться, такі трошки прикольніші інструменти.
У дивний сон я поринаю, в полі зору йду сама, усі мене десь там Шукають, а мене ніде немає. Я залізу тобі в душу, тихо й непомітно так, поки всі в любові грають, заведу собі собак.
Знаєте, я, <laughs> я ловлю себе на думці, що люди, ну, як ото, це такий стьоп, від якого вони кайфують, а, а ще при цьому можна заробити трошки грошей. І, ну, і все. Бо, ну, примітивна мелодія, <laughs> ну, рима проста, і... але я не буду казати, що це там погана музика, бо вона цікава людям. Отже, отже, вона варта того, щоб нею цікавилися. Вона набирає багато переглядів, аніж там більше, аніж деяка складна музика, зроблена більш професійно і, ну, можливо, люди просто хочуть відволіктись і послухати щось таке незатійливе. Е, остання композиція, ну, крайня композиція на цей час, яка є, це е, трек «Сніг» уже дві тисячі двадцять четвертого року. Е, також це дуетна пісня Зості.
Сніг, як білий сніг, впади до ніг, ти біг та не зміг, але в мені сніг, як білий сніг, впади до ніг, ти біг та не зміг, але в мені.
Ой, ти сонце, але в зимній час затаяне тепло. Бо ти віра у любов і знов мене затягне у твій сон. Як не біг, та не зміг серед снігу віднайти тебе.
Сніг, як білий сніг, впади до ніг.
Ну, дивіться, музика вже і мелодія трошки складніша, і музика вже, ну, аранжування трохи зроблено м, яскравіше, я б сказав, більше інструментів різноманітних і більш, ну, не таке примітивне, чи як сказати.
Е, дивіться, я думаю, що якщо вона не зробить щось кардинально нове, не зміниться якось, е, ну, то есть це, цей, тобто цей хайп дав їй можливість впізнаваності. І якщо вона е, буде продовжувати в такому ж стилі, то вона, ну, зійде на нівець. Чому? Е, на підтвердження своєї теорії, подивіться, от як починався перший альбом, дивіться, скільки було прослуховувань. І далі їх все ставало менше, менше. Ось другий міні-альбом, тут ще менше, менше і менше. Хоча пісні, ну, на мій погляд, робились уже якісніше, але менше. Тобто їй треба щось зробити таке, щоб була якась друга хвиля, інша хвиля і вже більш професійна. Бо на, на такому, ну, багато людина триматися не може. Тобто, ну, да, хайпанула, да, є, а далі, що з цим робити? Випускати один альбом, другий, третій, п'ятий, ну, ну, не думаю, що це буде заходити людям і будуть слухати її. І це не залежить від того, відкриє вона своє обличчя чи не відкриє, дізнаються люди чи не дізнаються. Ну так, це на початку якась загадка, а зараз, мені здається, людям вже не важливо. Просто цікаво, і все. Побачимо, що буде далі. Сьогодні намагався вас трохи повеселити <laughs> після коли. Трохи вас відволікти від Євробачення. До речі, там буде багато роликів, ми будемо оглядати кожного виконавця з країни, яка буде представлена на Євробаченні. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!